Олексій, власник квіткового бізнесу у Чернігові, має кілька магазинів. Нещодавно відкрив ще один завдяки державній програмі Власна справа. Умови гранту були такі, що надається 250 тисяч гривень. А від нас два співробітники, які влаштовуються на повну ставку та працюють не менше трьох років. Тобто, таким було гранту, ми скористались. Спочатку не вірили, що нам нададуть, тому як я думаю, мої всі, бо ну хто буде давати кошти. А мене умовили спробувати, ми спробували, і вийшло дуже прекрасно. Нам допомогло. Бачите, Ми завдяки цьому відкрили цю майстерню в центрі міста. Квітковий бізнес, як і багато інших, мають проблеми з логістикою, через що вартість букетів зросла. Майже всі квіти купуються в Голландії, на голландському аукціоні, і вони сюди прилітали літаками в спеціальних рефрижераторах. Тобто термін доставки квітів був там день, пів, півтора дні. То зараз він йде фурами, треба доплачувати за доставку в рефрижераторі. Іноді, коли простой зараз на Польщі, ви саме бачите, то ми доплачуємо кошти за це, коли і доставка виходить дорожче, тож квіти виходять також дорожче. А людям це ну, важко та, пояснити. Тож з цього, ну, це дуже. Заважає, але ми підстосовуємось. Намагаємось працювати з декількома з місцевими постачальниками, у яких є теплиці в Київській області. Є навіть і Чернігівській, у кого невеличка теплиця, де можна щось купити докупити. Попри війну серед Чернігівців, квіти все одно користуються попитом. Чимало містян, що вимушено виїхали за кордон, купують букети своїм рідним. Коли якісь прольоти, якісь сирени, то це відчува, Ну, відчуваємо місто, можна сказати. Коли люди хвилюються, то вони не купують нічого. І це не тільки в нашому бізнесі. Але все одно люди, я вважаю, вони почали більше купувати, купувати квіти, тому що всі почали жити як останній день, і вони собі вже не відмовляють в чомусь, і вони не знають, що буде завтра, тож квіти все одно купують.